Так, всім привіт. Трішечки я змінила місто дислокації. Не можу перевірити я, як мене чутно і видно, тому, будь ласка, прошу, приєднуйтесь. Добре. Так як запис залишиться у запису, да, на прямий ефір залишиться у запису, я б хотіла, я не буду чекати, я з самого початку почну саме ту тему, з якою хотілося б мені поділитися. Так, ми багато на цьому тижні говорили про гідів та наставників. Мені було цікаво. Мені було цікава ця тема, тому що ця тема для кожного з нас дає можливість ще як ніби підстраховки, як ніби ми не одні, як ніби ми ще можемо на когось покластися. Але краще, якби ми не перекладали відповідальності, да, на них, а просто просили допомоги. Так, я бачу когось в ефірі, будь ласка, напишіть мені що-небудь. Добре, не бачу, хтось вже вийшов. Добре. Так от, гіди і наставники, гіди, наставники, янголи-охоронці, це все ті сутності високовібраційні, які завжди поруч із нами, які з великою радістю приходять нам на допомогу у будь-яких наших починаннях. Тобто все, що б ми хотіли, щоб у нас вийшло, ми можемо звернутися до них за допомогою. На жаль, ми розівчилися їх чути. На жаль, ми не розівчилися до них звертатися. На жаль, ми їх не відчуваємо і не відчуваємо, що вони поряд. За рахунок цього ми стаємо більш одинокими, самотніми і відчуваємо, що нема нам на кого покладатися. Саме тоді, коли людина зневіряється і відчуває себе, що вона одна, саме це провокує те, що людина отримає собі підселенців. Так? Ми закликаємо будь-кого, але не янголів. На жаль, так буває. Ми досить часто можемо чути тоді, коли сторонні люди кажуть, я на все готовий, аби мати, я душу готовий продати, хай би хто-небудь прийдіть, допоможіть. Да? Або коли ми кажемо, що я не відчуваю поряд Бога, божественну енергію, тоді я, ну, якби зневіряюся повністю. І це саме найпоганіше, це те, над чим ну, нас якраз і іспитують, да, от такими моментами. І коли тільки даєте оцю слабину, до вас можуть приєднатися ну, негарні сусіди, да? Ті, що напитуються вашою енергією, харчуються вашою життєвою енергією і силою і не дають вам жити повноцінно. Хоча ви просили ніби чогось доброго, і розглядаючи ті сеанси, з якими я стикаюся, особливо як інтерферолог, я можу сказати, що завжди відбувається такий заклик, да? Ми закликаємо, і навіть якщо ми звертаємося ніби не до темної енергії, так, але часто навіть такий заклик ми підпускаємо, ми в такий заклик підпускаємо до себе ту сутність, яка нам шкодить. Прошу вас, якщо у вас будуть питання, напишіть, будь ласка, і дайте знати, як мене чутно і як мене видно. Буду дуже вдячна. Отже, наставники, гіди, янголи-охоронці, хто ж це такі? Це наші найкращі друзі. Янголів-охоронців ми обираємо самостійно. Тоді, коли ми обираємо наше життя, коли ми обираємо йти саме сюди, ми маємо таку можливість обрати собі тих друзів, з якими ми можемо спланувати це життя. Так, звісно, ми обираємо тих, хто буде поруч. Ми обираємо тих, хто буде перетинатися з нами по нашому житті. Але крім того, ми обираємо собі того наставника, того янгола-охоронця, якого хочемо тримати за руку, щоб не відчувати себе одиноким, але самотнім. Але, на жаль, коли ми приходимо сюди, спрацьовує захист забуття, і ми забуваємо, що ми можемо звернутися до наших янголів-охоронців, запитати від них якоїсь допомоги, взяти їх за руку, відчути, що ми не самотні, відчути, що ми осяяні і оточені безумовною любов'ю. На жаль, ми цього вже не пам'ятаємо. Але це ми маємо 100%. Це те, що нам дано Богом. Досить рідко я зустрічаю такі душі, які не мають там когось там янгола-охоронця, або вони не зустрічають наставника, але це може бути як випадковість через те, що зараз, або неготовність людини, через те, що зараз, саме зараз людина просто не готова до чогось, не готова до якихось рухів, не готова до того, що я можу повірити, да, я не хочу бачити. За весь свій досвід я зустрічала тільки одну душу, яка сказала, що я не обирала собі янгола-охоронця, але наставник все одно у цієї людини є. Наставники можуть змінюватися. Їх якби назначають, да? Це не ми частіше всього обираємо їх уже, але нам назначають їх, і вони якби більш вузько направлені. Наприклад, якийсь наставник може бути наставник по роботі, щоб ми реалізувалися, якийсь наставник може мати наше направлення на сімейне життя, ще якісь такі настанови. Звісно, вони можуть бути все більш об'ємлючими, але просто от зараз важливий етап, і ми проходимо цей важливий етап, і він нам найбільше допоможе. Далі він може змінитися, і ми можемо отримати іншого наставника, тому що за час життя у нас змінюється наше оточення, змінюються наші перспективи, змінюється наша мета життя. Тому ми, звісно, можемо енергетично відчувати і в сеансах бачити, що ми змінили наставника, і цей наставник зовсім інший. Чому це важливо? Тому що в сеансі регресії ви можете побачити наставника, з якими ви поспілкуєтеся, а на слідуючий раз, колись в такий час, ви знову підете в регресію і побачите іншого. Не лякайтеся, вони можуть змінюватися. Там всі сутності, високовібраційні сутності – це самі найкращі наші друзі. Вони нам готові допомагати, вони нам готові допомагати з самого початку. Вони поруч, вони ніколи не судять нас за поступки, вони за вчинки, тому що ці вчинки, вони розуміють глибинну причину цих вчинків. І, звісно, вони допомагають нам йти на шляху. Вони нам дають багато знаків, але, на жаль, ми знаки теж не бачимо. Ті люди, які не відчувають свою інтуїцію, не відчувають, що можна повірити снам, не відчувають тому, що якщо я захворів, то потрібно на щось звернути увагу, не відчувають, що колись іноді буває таке, що сказане якесь слово нам резонує більше, ніж інше якесь, чийсь вчинок нам резонує більше, ніж будь-який інший. Так? І оце це тоді, коли нам вказують, подивися з іншого боку, подивися на життя більш зі сторони, тому що в тебе в тобі, всередині теж таке може бути. Да? І оці Такі знаки, такі підведення нас до тої чи іншої теми, на яку потрібно звернути увагу, це, скоріше за все, саме наші наставники, янголи-охоронці, які нас оберігають, які нам допомагають, які нам показують щось важливе для нас, і на це ми повинні звернути увагу. Чому я вважаю, що вони нам потрібні, конче потрібні? Тому що життя досить, досить сильно змінилося, і зараз ми перейшли в такий етап, там, де ми дуже багато потребуємо саме інтуїтивного відчуття, навчитися відчувати, навчитися чути себе, навчитися відчувати емоції, навчитися реагувати на те, що нам підказує наше тіло і наші наставники. Так? І для того, щоб навчитися цього, нам потрібно тренуватися, нам потрібно сходити, поспілкуватися, познайомитися. Звісно, іноді буває таке, що людина просто в медитації зустріла якби наставника або янгола-охоронця. Але це може бути помилково. Помилково чому? Тому що в обличчі, в втіленні, да, в показному такому характері до вас може прийти не янгол-охоронець, а хтось зовсім інший. Особливу увагу я хочу звернути на те, коли ви в звичайних медитаціях або спілкуваннях з янголами-охоронцями, наставниками та вчителями такими, ви бачите когось, хто дуже-дуже сильно показний в одязі, має багато всяких приладь, каміння, корони, навіть крила іноді означають, що це зовсім не справжній янгол-охоронець. Частіше за все, вони приходять досить просто, вони не люблять показушності, вони не люблять цього, їм зовсім це не потрібно. Там немає в цьому потреби. І скільки ми оглядали вищий світ, коли ми ходили в життя між життям, і скільки проводилися досліджень життя між життям інших майстрів, таких як Майкл Ньютон, як Долорес Кеннон. Ну, Долорес Кеннон і в іншому напрямку розвивалася, але от Майкл Ньютон дуже-дуже сильно досліджував саме життя між життям, і там завжди показувалось і було видно, що звичайні янголи-охоронці, наставники, ті, що нам допомагають, наші вчителі, які нам потрібні в цьому житті, вони досить просто виглядають, можуть прийти просто як енергія, досить легко відповідають, досить Досить навіть з радістю відповідають і готові прийти нам на допомогу. І показують, як ми будемо відчувати їх поруч, і відповідають у снах, і ми можемо відчувати їх поруч, дивлячись у кожного, який канал більш розвинутий. Так? І от коли загубила думку, і коли от відбувається оце спілкування з ними, це досить така легка розмова, коли ми чітко відчуваємо підтримку для себе цих сутностей, і це дуже-дуже таке приємне відчуття, це всеохоплююча любов, це дуже приємне відчуття. Отже, коли ви відчуваєте, що прийшов наставник, починає вас лаяти, коли ви відчуваєте, що за це, що він там вам допоможе, ви повинні будете йому що-небудь, навіть якщо він скаже, що ви повинні в церкву йти або ще що-небудь, будьте дуже-дуже обережні, тому що вони зазвичай нічого такого не просять, вони досить легко ідуть просто так нам назустріч. Вони для того в нас і є, щоб ми до них зверталися, щоб ми з ними спілкувалися, щоб вони приходили, щоб ми їх кликали, щоб ми просили в них ті підказки, тому що це була домовленість, розумієте? Іноді це виглядає так, коли ми питаємо, ну, чому ж вас не було чутно, чому людина так засумувала, чому вона допустила такі негативні емоції і цим до себе запросила якусь навіть хворобу, якісь відчуття. Вони кажуть, ми кричали, нас не чули. А ще досить часто існує така теорія, яка вже підтверджена, що вони не мають права лізти без запиту. А коли ви запитуєте, ви можете отримати відповідь досить легко. Звісно, коли ми працюємо в регресії, коли ми йдемо з будь-яким запитом, от дійсно з будь-яким запитом, я завжди запитую, щоб людина записала ще якісь питання, на які б хотілося отримати відповідь, або саме відповідь стосовно цих напрямків, які були вже у людини в запиті. Так? І, ну, ми розбиваємо їх на ще декілька питань, особливо якщо ми під час роботи не зустріли відповіді на ці питання. Ми часто йдемо в життя між життя, ми закликаємо у своє місце роботи янгола-охоронця або наставника, частіше за все, все-таки наставника самої людини, і питаємо у нього. І він з легкістю дає нам відповіді. Звісно, перед тим, як задати питання, як поспілкуватися, ми завжди з'ясовуємо, чи 100% це янгол-охоронець, чи 100% це наставник. Ще раз кажу, що вони дуже-дуже добрі до нас, вони завжди готові прийти на зустріч, прийти нам на допомогу, вони тільки цього і чекають. І я дуже хочу, щоб всі ми навчилися їх відчувати, навчилися їх чути. Досить багато є технік, коли ви просто з запитом, да, і ви берете, і я хочу поспілкуватися саме з високовібраційною сутністю, яка є в ролі мого наставника. Я запрошую його на спілкування. І коли ви навіть йдете в медитацію, спеціальні медитації є для цього, ви можете там навіть спитати в нього свої декілька питань. Звісно, коли ви йдете зі спеціалістом, там трішки легше. Чому? Тому що всі нюанси, всі моменти, і ви мало того, що йде чіткий запит і чітка градація, і чіткі питання, є ще фіксація. Бо якщо ми самі, досить часто ми знову ж таки забуваємо ці відповіді, і нам потрібно, щоб їх хтось фіксував. Так? Коли ми працюємо зі спеціалістом, то ми фіксуємо їх. Ми фіксуємо на записі. І це досить часто потім є допомогою для людини, щоб людина змогла згадати всі ці відповіді. Навіть якщо немає запису на диктофон, от немає диктофона поряд, я завжди беру невеличкий блокнотик, хоча б нотатник, і записую основні тези, які дають у допомогу наставники. І легко спитати, а яка рекомендація мені зараз, а на що звернути мені увагу, а що робити мені зараз найкраще, з чого почати можливо, да? Я хочу от цього, як мені цього добитися. Це не про якісь моменти майбутнього, да? Це не подивитися своє майбутнє, хоча ми можемо навіть в регресії подивитися і прогресію. А прогресія – це саме невеличка частина майбутнього або одна із варіацій майбутнього, це теж можливо. Але я сьогодні саме про те, що ми можемо саме спитатися у наших наставників і янголів-охоронців, що нам робити для того, щоб досягти того чи іншого питання. Або ще краще, яка Де початок цієї проблеми, як вирішити цю проблему. Дайте подивитися початок для того, щоб її відпустити. Головний принцип роботи в регресії – це саме зняття блокування, зняття оцього негативного напруження на ті чи інші емоції, яке ми собі заблокували, посадили всередину і на ній живемо. І коли ми в регресії знімаємо це напруження різними методами, опрацьовуючи, прощаючи, дякуючи, даючи можливість собі перепрожити по-іншому, захистити себе десь або відпустити, подивитися з іншого боку. Так, але головна надія саме на те, щоб саме зняти напруження з тої чи іншої емоції, яка в нас була. І от коли ви в регресії це все переглядаєте, іноді залишається питання, да, а можливо, ще щось ми упустили. І тоді ми питаємо у наставників і янголів-охоронців. Тому завжди, коли ви приходите на сеанс, я прошу, і не тільки я, ми просимо вас, регресологи, так, ми просимо, щоб ви декілька питань для себе ще записали і деталізуємо той запит, який у вас є. Нагадую, знову ж таки, як познайомитися зі своїми янголами-охоронцями і наставниками. Це ви для себе обираєте саме запит. Я хочу, да, хай сьогодні мені у цій медитації, у цьому розслабленні прийде мій наставник, і запрошую тільки високу вібраційну сутність, яка зараз у ролі мого наставника. І коли ви це проговорюєте, ви можете в будь-якій медитативній практиці познайомитися з вашим наставником або янголем-охоронцем. В такому випадку краще, якщо ви самі собі поставите додатково диктофон для того, щоб ви змогли відповіді свої зафіксувати. І добре, якщо ви їх, звісно, проговорюєте вслух, задаєте питання і проговорюєте, що він вам сказав. Це дуже дієво, це дуже багато може вам допомогти. І головне, що це дасть, це дасть можливість вам з ними познайомитися. Ми тут не одні. Ми сюди приходимо з нашими помічниками, які завжди на поготові, завжди готові прийти, протягнути руку допомоги, дати нам якісь настанови і знаки. І дуже, дуже добре, коли ми навчаємося саме їх сприймати. Ще раз хочу сказати, що зараз саме час такий, там, де ви можете Вже це дуже, дуже корисно для себе мати відповіді, мати можливість спілкуватися з вашими наставниками і янголами-охоронцями. Якщо у вас є запитання, напишіть мені, будь ласка, так я і не бачу, чи в мене є ці питання, чи я, можливо, чогось не бачу. Іноді буває таке, що просто на телефоні ми можемо не бачити коментарі. Буду вдячна, якщо у вас будуть питання, я буду відповідати на них. І це неначе досить легке питання, але дуже-дуже важливе. І я б хотіла, щоб кожен з вас згадав про те, що у вас поруч завжди є душа, високовібраційна душа, яка завжди поряд, яка дарує вам оцю безмежну, безумовну любов, яка дає можливість вам підтримки і любові тут і зараз, стільки, скільки вам її потрібно. Зараз я спробую подивитися, можливо, дійсно не бачу ваші коментарі. Так, коментарів дійсно не бачила, бо не бачила і значків. Отже, ще раз наголошую, да, це дуже просто. Це дуже просто їх отримати, дуже просто з ними налагодити зв'язок, дуже просто домовитися з ними. Да? Можете спитати у них, а як я вас буду чути, а як ви до мене будете приходити, як ви будете давати мені знак, що саме ви є ті наставники, яким я можу довіряти, які можуть мені прийти на допомогу. Так? Ну і, звісно, це буде вам підтримкою і розумінням тому, що в будь-який момент ви можете звернутися до них, в будь-який момент ви не один. А відчувати себе я один, оце самотність, це дуже, дуже сильно на нас впливає. І скільки от я працюю як регресолог, я можу сказати, що оця самотність, яка внутрішньо нас з'являється, да, от така самотність, що ми одні, що ми не можемо з чимось впоратися, відчуваємо, що в нас не вистачає сили, відчуваємо, що у нас немає десь підтримки, і коли ми точно знаємо, що поруч з нами є 100% вірна душа, от 100%, яка тільки-тільки поряд з вами, яка ніколи не зможе вас зрадити або зробити вам щось погане. І коли ви це знаєте, вам набагато легше йти вперед, набагато легше і довіряти життю, довіряти Всесвіту, розуміючи, що весь Всесвіт – це дружнє, безпечне місце для життя, дружнє, безпечне місце для прояву себе. Ми всі сюди прийшли за досвідом, але прийшли не самотні. Ми всі сюди прийшли з допомогою, з підтримкою, але, на жаль, не відчуваємо і блокуємо себе у тому, щоб почути цю підтримку і допомогу. На сьогодні я все більш-менш розповіла, будуть у вас питання, задавайте, звісно, буду відповідати, буду рада вас бачити на слідуючому тижні. Буде знову ж таки якась тема, яку оберу у неділю. Завжди в мене відбувається в неділю таке відчуття, з чого потрібно почати і на що потрібно звернути увагу, і що хочеться вам розповісти. Отже, в неділю або в понеділок ми вже будемо знати, яка тема буде у четвер. У четвер о 19:00 ми зустрічаємося для того, щоб продовжити роботу, продовжити розмову про користь, про можливості регресії, про можливості, які ви можете отримати на сеансі з регресологом. І така можливість, да, ви можете самі, так як я казала, але коли ви це робите зі спеціалістом, ви відчуваєте це трішечки яскравіше. І я буду рада провести вас на шляху цьому, знайти своє відчуття несамотності, знайти своє відчуття підтримки постійної, цілодобової. На сьогодні буду закінчувати. Рада вас бачити. Всього найкращого, темної, тихої, мирної ночі і миру нам усім якнайшвидше.